Мої вітання усім глядачам телеканалів Тернопіль один та ен те бе. Це пост-шоу телепремії «Гордість Тернопілля» та я, Ілона Артемович. Сьогодні у нашій студії переможець у номінації «Волонтер року» Іван Джердж. Пане Іване, рада вітати вас у нашій студії.
Радий вітати, дякую за запрошення. Доброго дня вам.
Хочу, перш за все, привітати вас із перемогою. І мені дуже цікаво, що ви відчували в перші секунди, коли оголосили ваше ім'я як ім'я переможця?
Ой, з першої секунди я, в мене такі хвилювання розпочалися, що я не очікував зразу, що воно розпочне, розпочнеться з волонтера року. Але взяв себе в руки, оголосили переможцем та й поїхав до сцени. А там вже були хвилювання, бо того, що публіка, багато народу, світло світить в очі, тримаєш статуетку, статуетка важка, щоб не пустив. Ну і те, що, те, що переді мною були хлопці-ветерани, це мені зразу спало на думку і сказати, що так, як я й говорив, що ми тут всі за того, що ми тут, того, що хлопці там. Тому ми маємо можливість бути на сцені і на телепремії.
Хто першим вас привітав із перемогою?
Е, Першими, поки ще я був у залі, там і сестра дзвонила, ну, правда, я вже в залі, вже в залі.
Вже в залі, коли ви сиділи, вже зразу дзвонили, так? Дивилися онлайн-трансляцію.
Одна сестра дзвонила, друга сестра дзвонила, мама з дому переживала, а вже там і сусіда так само дзвонила. А вже коли виїхав з залу, вже сів в машину, включив інтернет, почалися дзвінки, села, привітання. От, е,
Мали колосальну підтримку.
та, цілу дорогу, цілу дорогу.
Угу. Пане Іване, давайте разом переглянемо все ж таки момент нагородження вас, так? Як переможця, давайте подивимось.
Є люди, які не чекають слушного моменту. Вони просто беруть і допомагають. Волонтер року!
Ну а нагороду вручає координаторка проєктів волонтерського штабу «Українська команда» на Тернопільщині Тетяна Комісарчук.
Ваша робота оцінюється найкращими людьми, тими, які захищають наші землі від ворога. У номінації «Волонтер року» телепремії «Гордість Тернопілля двадцять двадцять п'ять» перемагає Іван Джердж.
Хочу подякувати нашим захисникам, бо завдяки їм. Завдяки їм я тут, і завдяки їм ми всі тут. Ну, хвилювання були великі. Слава Україні! Так, це дійсно хвилювання були.
Як ви зараз, коли подивились на себе збоку, на свій, на свою перемогу?
Ну, якось там дивитися і вживу, це зовсім інакше.
Але все ж таки зараз вас, напевно, знову ж таки переповнюють емоції, коли ще раз прослухали цей момент, переглянули його, правильно?
Ну, якийсь такий мандраж такий, так.
Мандраж ще такий є всередині. От я подивилась на вашу посмішку, як ви там усміхаєтесь, ви зарядили мене настільки позитивом, що от мені здається, що світ зараз дуже яскравий, дуже хороший, у вас дуже добра посмішка, і ем, це, це дійсно відображається на ваших справах, так, волонтерство.
Дякую.
Давайте поговоримо зараз про це, з чого почався ваш шлях як волонтера.
Ой, мій шлях почався від е, першого дня повномасштабного вторгнення. От е, тільки коли розпочалося, зразу я зрозумів, що це війна. Я слухав, як ракети літають, літаки літають. Що я саме перше зробив? Я зібрався і поїхав на заправку, щоб заправити машину до повного баку, бо я знав, що то буде біда з цим всім. Щоб я мав куди поїхати, щоб я мав щось відвезти. Ну, зразу я так не думав, що затягнеться це все. Але наші дівчата з села староста і створили вайбер-групу, і там почали об'єднуватися, складатися, купляти рації, бронежилети, форму, все, все те, що необхідно для першої допомоги. Підключилися так само люди з Англії, почали звідти передавати все, що необхідно. І так, помалу-помалу я мав свою картку, ну, на яку скидали кошти для того, щоб щось купити хлопцям. І так робота почалася. Робота почалася на повну потужність. Люди дружні, люди зразу, люба дрібничка, бігом раз-два здали, скинулися, і ми придбали, і хлопцям відправили. Це саме було головніше, щоб, щоб встигнути.
От ви почали тоді так займатися волонтерством, допомагати Збройним силам України, і от зараз ви це продовжуєте. Чи не виникала у вас думка все ж таки трішки зупинитись і передихнути?
Ні. Ні в якому разі.
Не було такого. Що вас мотивує е, далі? Віра в перемогу, можливо?
Е, віра в перемогу це само собою мотивує, але мотивує те, що Я не можу здатися, бо того, що якщо хлопці там не здаються, чи ми тут в тилу маємо здаватися? Ми маємо так само боротися, ми маємо допомагати на повну потужність, щоб вчасно придбати, вчасно відправити, щоб той захисник, той самий воїн мав чим захиститися. Не тягнути, бо я коли бачу інші збори, мене сум бере.
Чому?
Бо того, що там тиждень, два, місяць тягнеться. Я не привик до такого.
У вас збори наскільки швидко закриваються?
Е, дивіться, якщо брати нашим села хлопцям, то у нас може закритися і за добу збір. І неважливо, яка сума. Були випадки, що ми збирали, на жаль, вже нашому хлопцеві, родичеві, старости села, на машину пікап. Ми за добу зібрали на два пікапи. Не на один, а на два. Ну, по тій ціні, що ми рахували, то ми на два зібрали. Ну, не встигли, на жаль. А це саме більше збиває з того, що коли ти не встигаєш. Але я стараюся так, аби доба минула, щоб люди розкачалися, <laughs> як то кажуть, і тоді підганяти. Неважливо, чи, чи йому треба на завтра, чи йому треба на післязавтра. Має бути вчасно надано.
Пане Іване, скільки часу займає волонтерство у вашому житті?
<laughs> Починається з телефону. Заходиш в телефон, дивишся, чи є щось від хлопців. Якщо хлопці, в мене такі хлопці, що вони можуть і самі не сказати. Вони такі, не знаю, чому, чи через те, що я на кріслі колісному, вони не хочуть мене турбувати, бо думають, що щось там, ну, не вийде. Але я стараюся так, аби самому писати, кого знаю, може тобі щось треба, може так треба. Ну, треба і треба, той самий збір, той самий день збір відкрив і пішло. Але те, ще, то, що в нас в селі, у нас дуже швидко це йде, бо у нас підключаються з Чехії, з Англії, з Франції. У нас це дуже скоро. А вже коли е, ну, хлопці просять з других сіл, там, ну, це вже трошки важче. Трошки важче, але все рівно я до своїх хлопців пишу ті, що за кордоном. Вони не дивляться, чи він з нашого села, чи він не з нашого села. Вони просто беруть і допомагають. Вони... Для них нема свій, не свій. Всі свої.
Це ваші знайомі за кордоном, так я так розумію?
Так, так.
Угу. Що найчастіше просять військові? Навіть не так, не просять, а в чому е, найбільш їхня потреба?
Е, Ну, тут е, сказати, що якась основна проблема, то нема. Яку вони сказали, треба машину, буде машина. Треба прилад нічного бачення, буде він. Треба дрони, будуть дрони. Треба три дрони мавіки, буде три дрони мавіки. Бувало, що назбирали на три, вийшло на чотири. Ну, тобто, тут нема такого, що щось там, що, який запит прийшов, такий ми маємо виконати.
Протягом усього цього проміжку часу, от коли ви розпочали допомагати, то чи було, був у вас такий момент, коли от вам опускалися руки? Чи було якесь таке вигорання, можливо? Бо все ж таки у кожної людини люди це не роботи, так і, можливо, в когось є і це вигорання. Чи воно було у вас? І якщо так, то як ви з цим боролися?
Воно не то, що вигорання, воно просто, коли ти збираєш якийсь, ну, один збір, ти постійно переживаєш. Ти думаєш, де взяти, кого попросити. День прийшов, нема, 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 нема. Ти сидиш, думаєш, кого ще, кого ще. Лягаєш спати, просиш Бога, щоб на завтра збір просунувся. А рано встаєш, просиш, щоб просунувся цей збір. Ну і так мені, мені молитва додає більше сил. Коли я попрошу, коли я знаю, що треба цього.
Угу.
Ну, вигорання такого ж нема, переживання є.
Переживання, що не закриється, що, що вчасно, що вчасно.
Переживання за кожен, щоби вчасно наставити.
Угу.
Переживання за кожен збір. Чи це з мого села хлопець, чи не з мого.
От протягом усього цього часу, от коли ви допомагаєте, чи вистачає вам часу на себе, на якісь е, свої такі щоденні справи, для того, щоб подумати не тільки про когось, а подумати і про себе?
Ну, залежно в якому плані <laughs> дивитися.
Наприклад.
Ну, якщо свої там вправи, це, що я кожен день роблю, на це вистачає сили. Відпочити, так, в середньому теж менш-більш вистачає. І все, і більше мені вже потім нічого не хочеться. У мене вся, всі сили, вся увага сконцентрована на волонтерстві. Я щось так вже за друге, щось якесь особисте життя вже мало, що там
А от е, до повномасштабного вторгнення, е, як е, йшло ваше життя?
думаю.
Тобто, чим ви, от зараз, якщо говорити про ем, вас, так, то ваш фокус зараз на волонтерстві, для того, щоб допомагати.
Так.
Де був ваш фокус до повномасштабного вторгнення?
До повномасштабного я був собі, як то кажуть, у нас в народі громадський активіст.
Е, з чого почалося? Почалося з того, що я створив собі групу в Facebook «Мальовничий Возилів». І там все, що стосується нашого села, різна природа, у нас, до речі, гарна природа, Дністровський каньйон. Ну, все це я собі закидав, я любувався, фотографував. Ну, потім думаю, ну цього мало, треба щось для села робити. Почав думати, почав малювати, складати якісь картинки, як би то знак такий зробити, як би то візитку у нас зробити, як би то ще щось зробити. Почалося з вказівного знака перед селом. Написав, підтримали. Я спочатку на, на обговорення викладав, от, послухався їхньої думки, так і так, склалися, зробили, все, гарно є. І пішло-поїхало. Потім таку візитівку села зробив, «Я люблю Возилів». В формі серця, буква Я, і це я собі теж як запланував, так я хотів поставити, бо то ж там гарний краєвид виходить і з нашої сторони на Дністровський каньйон, і на Івано-Франківську область. Я це зробив, так само приїжджали з телеканалу, бо їх то зацікавило було. От. Ну, але цього мало. Хлопці-племінники, нам треба воріт, міні-футбол. Треба, то треба буде. <laughs> Нам треба спортивний майданчик, якісь е, турніки, бруси на різний е, ріст. Треба, то треба. На дві локації поставили. На верхньому, бо у нас так є, що верхнє село і нижнє. Ну, там воно ніби одне, але ділиться так, як на дві частини воно. Там і там поставили. Все, добре. Ну, в общем, такий собі громадський активіст я був.
Пане Іване, що для вас особисто означає перемога у телепремії, так у номінації «Волонтер року»? Що це для вас означає?
Ну, для мене що означає? Значить, я рухаюся в правильному напрямку. Значить, я роблю щось добре для наших Збройних сил України. Я не сиджу осторонь і я не можу сидіти осторонь. Якщо я не можу воювати, то я можу допомагати. І я не боюся допомоги ніякої. Ну, тобто, який запит прийде від хлопців, от там така і така сума. Треба на триста тисяч, на п'ятсот тисяч. Ну, то треба, то треба. То буде це робити. Я не буду казати, ні, бо то завелика сума. Їм там більше треба, як нам.
Чому, на вашу думку, от, є люди, які, яким складно от настільки віддатись іншим, так, допомагати, а є люди, які готові от все зробити, все своє віддати, так, для того, щоб комусь допомогти. На вашу думку, в чому між цими людьми різниця? Бо все ж таки таке є зараз на даний момент.
Є дуже багато є, що люди просто забули, що в країні війна.
Забули і взагалі навіть не думають про то. Ти коли е, виставляєш якийсь пост, е, ну, фото якесь чи відео, якусь дурницю, реакцій багато. Коли ти виставляєш збір, о, пролистали, не цікаво. Тут байдужість людська, вона, вона не спадає, вона зростає.
З чим це пов'язано, як ви думаєте?
З чим пов'язано? З тим, що, напевно, немає їхніх ні близьких, ні рідних, ні знайомих. Вони живуть просто своїм життям. Але як так можна, коли в країні війна, я вважаю, що якщо так є в Україні, то кожен, хто не воює, має брати участь у підтримці Збройних сил України. Любими способами. Чи плести ті сітки, чи плести, ну, чи окопні свічки, чи збори е, якісь проводити. Але треба допомагати, не сидіти і не чекати, бо воно само не прийде. Фронт, він не віддаляється, він приближається. Але люди про то щось закривають очі на то, чи як. Ну. Своїх людей з села я ще не маю чого хотіти. Бо в мене якось, слава Богу, нема збору, вони все рівно передають гроші, щоб я мав е, в будь-який момент, щоб не чекати, коли збір, щоб я мав в будь-який момент купити щось тому воїнові нашому.
Мгм.
От подзвонив, треба вже, а на збір нема коли, а в запасі має бути зразу.
А добре, а які, е, можливо, найближчі плани на цей рік у вас?
Я думаю про, про те, щоб хлопці там трималися. Щоб ніхто не гинув, щоб ніхто не гинув, щоб ніхто не страждав від того.
Це найважливіше. Мгм.
І щоб люди зрозуміли в тилу. Не тільки тоді, коли вже везуть воїна і вони сльозу пускають, але щоб зрозуміли до тої пори ще.
Пане Іване, на завершення, що б ви хотіли побажати нашим глядачам? У вас є зараз така можливість звернутися до них і сказати якісь е, свої слова, те, що ви хочете до них донести.
Що я можу сказати? Я можу сказати одне, щоб вони прокинулися, не спали своїм сном, а допомагали нашим захисникам. Не дивилися осторонь, бо чиясь мама, чи чийсь батько, сестра, брат. У них теж там є хлопці і дівчата на війні, і вони бачать, що твориться, а народ так ставиться до того якось легковажно.
Щоб вони прокинулись. Так, як на, на початках.
Дякую вам за цю розмову, дякую вам за те, що ви робите. Дякую вам, дорогі глядачі, за те, що ви знову ж таки залишаєтесь з нами. Це було пост-шоу телепремії «Гордість Тернопілля». До нових зустрічей!